Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу зробити розклад, який цікавить мене особисто. двадцять четвертий рік для Лукашенка, Патрушева, Путіна, Зеленського, Байдена, Трампа і Ердогана. Це ті політики, судьба яких лично мене в двадцять четвертому році дуже і дуже волнує. Так, давайте будемо дивитися. І, і лично для них, не для їхніх країн, а лично для них. двадцять четвертий рік для Олександра Лукашенко. двадцять четвертий рік для Олександра Лукашенко. Я буду брати по три карти на кожного. Лукашенко. І так, ілюзія, розбите серце. Угу. Ну що ж, Олександру Григоровичу предстоїть дуже нелегкий рік. Дуже нелегкий рік. Розбиті ілюзії, ілюзії, осознання гіркої істини. Да? Отут в цьому кубкові ми не знаємо, що їм піднесуть. Чи святу воду, чи яд. Тоже таке питаннячко, да? Але всім його ілюзіям і надіям в цьому році, в двадцять четвертому, більше всього прийде кінець. Більше всього прийде кінець. І йому треба дуже опасатися короля, який дасть йому чашу, який буде льститися і дуже хорошо до нього ставиться, казалось би, да, але чим наповнена ця чаша, судя по предыдущим картам? Ой-ой-ой, Олександр Григорович. Е, важкенький рік, важкенький. Так, другий чоловік – це у нас Патрушев. Патрушев. Так, давайте дивитися, що який двадцять двадцять чотири для Патрушева. Ніколай Патрушев, двадцять четвертий рік. Королева кубків, двойственность положення і молодий король. Ну що ж, двадцять четвертий рік для Патрушева буде, знаєте, боротьба більше всього за те, щоб поставити до влади свого сина. Молодий король жезлов. Молодий король жезлов. Це точно не Патрушев. Ні. Та і буде двойственность положення в зв'язку з цим королем молодим. В зв'язку з цим молодим королем. Королева кубків. Я хочу її розшифрувати. Це що? Ви знаєте, з цим молодим королем, більше всього з його сином, будуть конкурі-, конкурувати дві великі сили. Дві великі сили. Вони нам показані як жінки, як королеви. Це дуже часто випадає на російських політиків, жі-, ж-, політиків жін-, жіноча енергетика. Не знаю чого, в зв'язку з їхньою орієнтацією чи в зв'язку з їхніми душевними якостями, да? Але дві сили ще будуть конкурувати Із сином Ніколая Патрушева. Отакий от, такий от буде рік у е, е, Патрушева. Е, все буде крутитися навколо того, щоб якось, якось порішати питання е, насчет свого сина. А лично для нього що це буде? Що це буде за рік лично для Патрушева Миколи? Страшний суд, тупик и потеря осознания гіркої істини. Ну, получение по заслугам, заход е, діла в тупик і осознання гіркої істини. Він, він пора, е, потерпе пораження більше всього. Ніколай Патрушев більше всього потерпе пораження і отримання по заслугам. По заслугам отримання дуже важке. Так, слідуючий у нас іде е, Володимир Зеленський. двадцять четвертий рік для Володимира Зеленського. двадцять четвертий рік для Володимира Зеленського. Покажіть мені, будь ласка, двадцять четвертий рік для президента України Володимира Зеленського. Дуже важкий рік. Для Володимира Зеленського дуже важкий рік. Разочарование, печаль, тоска, горечь потери, по карті дьяволу заговори, обман, е, ложь, брехня, маніпуляції і Верховна Жриця – це тайні домовленості, сепаратні здір- сделки. Чим для нього цей рік закінчиться? Чим для нього цей рік закінчення закінчиться? Ілюзія ухода. Да? Дуже будуть старатися деякі люди е, створити ілюзію, що він уходить. Ілюзія ухода, да? Е, сили дуже сильні і хорошо забезпечені грошима, тобто під, під, підкріплені матеріально, дуже сильні, да? Багаті. Е, будуть створювати ілюзію, щоб він пішов. Да? Будуть дуже старатися, щоб він пішов. Карта ухода, але це ілюзія. Е, він піде? Покажіть мені, він піде? Ні, він не піде. Їм це не удасться. Слава Богу. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Байден, двадцять четвертий рік. Лично для Байдена. Лично для Байдена. Байден, двадцять четвертий рік. Не все вдасться, що він захоче, не все. Вибори будуть. Вибори. Ну і по итогу виборів він залишається.
По итогу виборів, причому дуже ожесточених, йому не все буде вдаватися, йому треба буде набратися терпіння, але він залишається імператрицею. Він залишається при владі. Для Байдена рік буде важкеньким, але він залишиться при владі. Трамп. Трамп. Товарищ Трамп. Товарищ Трамп. двадцять четвертий рік для Трампа. Угу. Важкий. Карта місяця. Ілюзія, обман, брехня. Ну, все, що йому сопутствує. Дуже тяжело. Для нього це буде дуже, дуже тяжело. Багато друзей окажуться ворогами, багато друзей откажуться від нього. І взагалі він, карти показують ложный путь. Він іде по ложному шляху. Да? І він іде по ложному шляху. Можливо, виїде з країни, можливо, почне перемістять, кудись його переїде він, да? Карта переїзду. Кругом нього ложь, обман, брехня і предательство. Да? І причому від самих близьких людей. Від самих близьких людей. Очень неудачный год для Трампа. Очень неудачный. І Ердоган. Мене цікавить ще Ердоган. Ердоган. Мене цікавить Ердоган. двадцять четвертий рік для Ердогана. двадцять четвертий рік для Ердогана. Тяжелый. Ох, для Ердогана теж буде рік дуже тяжелый. Йому прийдеться піти на якісь жертви. Людина буде загнана в тупик обставинами, можливо, проблеми з здоров'ям. І це проблема може бути з здоров'ям, і це може бути проблема з здоров'ям. Я думаю, він буде триматися е, при владі, бути при владі, да? Аж поки його не... Або по здоров'ю він не, не піде. Карта вісімка мечів і е, оця, якщо дивитись на здоров'я, то дуже е, слабі, дуже слабі. Або йому прийдеться піти на якісь жертви, щось у нього підвисне по повішеному, йому прийдеться йти на якісь уступки, щось міняти, для нього це буде болезненно, і в будь-якому випадку, що б він не міняв, він нічого кардинально змінити не зможе і буде загнаний в тупікову ситуацію. Для Ердогана теж рік дуже е, тяжкий і важкий.